Ну що, давайте покажу. Ми тільки що отримали невеличке відвантаження 7 упаковок. Вони надформаті під плитку від Krono. Отакий от дизайн. Формат планочки 330 на 638, товщина 8, 32 клас. Це у нас іде водостійка колекція Atlantic 8. Голубий ангел, як положено, німці це люблять. І тут у нас 48 годин захисту ламінату від вологи, мінімальне розбухання. Декорчик називається 4375 Pearl Grey. Якийсь окей. Ну, давайте так. Гарний ламінат. Замочок новенький Click to Go, без всяких пластикових вставочок. Коли формат 600 на 300, перев'язка в більшості випадків йде на півпланочки. По-іншому тут ніяк. Не треба робити мінімальні якісь відступи. Тобто завжди береться мінімум одна або дві ширини. В даному випадку плитка буде вкладатися з перев'язкою на півпланочки. Так що, кому потрібно, звертаємося. Роздрібна ціна на сьогоднішній день 730 гривень. Доставка в Дніпро безкоштовна. Krono Original. Новенькі колекції. Ось така от фактурка. Такий блікує. Таким от, знаєте, як сланець. Так що, до зустрічі. Ну і що значить до зустрічі? Давайте вже покажу останні 5 декорчиків всієї колекції. Декор отак от, назва виглядає отак от. Формат під плиточку. Раз. Слідуючий декор. Отак от виглядає. Нагадую, ціна. Зараз розмір 730 за метр квадратний. Слідуючий декорчик. Отак кузьки. Такі. Отак от. Світленький, такий з ярко вираженою фаскою. І останній. Отак от. Так що, хто собі бажає якісну німецьку підлогу, тому що Krono виготовляють і в Польщі, і в Германії. Це вроді би германська колекція. Atlantic 8 під камінь. Раніше називалась Stone Impression. Зараз вони Атлантиками все назвали.